Комплект меблів Rita торгової марки UNDERPRICE дозволить вам у повній мірі насолодитися відпочинком на вашому ганку або на природі. Набір зручно зберігати та легко транспортувати завдяки збірній конструкції столу. Застосування в комплекті каркасу з металу та штучного ротангу гарантує тривалий термін експлуатації та високу міцність конструкцій. Досить сказати, що стільці витримують навантаження до ста двадцяти кілограмів. Іншою перевагою штучного ротанга є його абсолютна екологічна безпека для людини. Говорячи про стіл, можна відзначити використання фактурного скла, що не лише значно полегшує прибирання, а й покращує естетичний вигляд комплекту в цілому. Обирайте комфортні та екологічно безпечні меблі. Купуйте цей товар на двадцять сім точка U A. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Па-па!